Що дати, коли хриплять кури? Ой, сьогодні щось багато запитань про ці хрипи. В мене нема чарівної таблетки і пропойки, яка від того, що хриплять кури, я вам скажу чесно. Але от бачу, що зараз з'явилося в ЗВК якраз від цього, якщо хриплять, простигають кури. Пропойка. Ну, склад там такі, там ефірні масла, ну там ще щось я читав. Можна спробувати. Дуже добре, якщо хриплять кури, і якщо це все ж таки якась простуда, чи, ну, ви розумієте, цибуля, чесник. Ну, треба спочатку природними якимись шляхами <laughs> допомагати курочкам. Якщо в того року в мене курка дуже хрипіла, чхала, прям в неї був такий нежить, то я сок з цибулі дусив і її заливав, і їй дуже допомогло. На третій, четвертий день і вже все. Два рази на день я її так робив. Один-два ну, кубіка шприца набирав. Ну, бо це така, я не люблю в цибулю цею бавитися. Звісно, було б краще, якби була якась така пропойка, раз-раз набадяжив і всім дав пропити, і всі здорові, гарні. Ну, антибіотик дуже рідко допомагає, мені взагалі не допомагає то антибіотик, коли кури слабують, ти хочеш їм щось таке дати. От.